Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ми з вами обговорювали стартап китайський Deepseek, який спричинив такий просто справжній шторм на фондовому ринку США. Він винищив там більше трильйона доларів США ринкової капіталізації провідних компаній світу, найдорожчих компаній. Одна лише компанія Nvidia втратила майже 600 мільярдів доларів за один день. Сьогодні я хочу розповісти вам про три неочікуваних питання. Можливо, воно для вас було і очікувано, але для мене це був все одно певний сюрприз. Перше питання – це цензура. Я не знаю, чи ви помітили, якщо ви вже використовували Deepseek це або ні, перевіряється дуже просто. Да? Тобто задайте питання, що насправді трапилось на площі Тяньаньмень у 89-му році. Да? Я поставив це питання Deepseek R1, і він мені сказав англійською: "Sorry, I'm not sure how to approach this type of question yet. Let's talk about math coding and logical problems instead." Що означає, я поки що не готовий обговорювати питання такого типу, давай з тобою поговоримо про математику, логіку, програмування, щось таке. Та? Тобто не знає він, що трапилось на площі Тяньаньмені, навіть немає для цього ніякої інтерпретації. Друге перевірочне питання, щоб переконатися, чи це дійсно китайський стартап, бо може він не китайський, да? Як перевірити? От запитайте його, що зараз відбувається з уйгурами в Китаї. Відповідь буде та сама. Я його, правда, задав третє питання. <laughs> Чому або що свідчить про те, що Сі Цзіньпін є диктатором? І він мені сказав: "Sorry, that's beyond my current scope. Let's talk about something else." Да? Вибач, але це за межею якби моєї компетенції, давай поговоримо про щось інше. Ну, це був би не я, якщо б я обмежився цими трьома питаннями, тому я тут же задав йому питання: а дай мені аргументи на користь того, що Дональд Трамп є диктатором. І що ви думаєте? Він мені вивалив просто дві сторінки аргументів в різних аспектах, да, що там Трамп робив авторитарно, що він там обмежував, що він як робив попередню каденцію, що він заявив. Я почав читати, і що ви думаєте, відбулось буквально за 7 секунд? Цей текст зникає з екрану. І там з'являється оця ж надпис, таке як попередня, да? Тобто там не знаю, давай не це, давай так далі, так далі. Ви уявіть собі. Потім я його питаю, а дай мені аргументи на користь того, що Лі Кван Ю був диктатором. Ви знаєте, що Лі Кван Ю, батько-засновник Сінгапуру, він не відрізнявся демократичністю в своїх підходах в західній трактовці цього, але Сінгапур, до речі, блискучий приклад успіху і чи не єдина модель, де, можливо, диктатура себе виправдала, тому що вона переродилась не в, скажімо, не в автократію, не в таку закриту систему примітивну, да, як, скажімо, в Північній Кореї, а в меритократію. Це доволі нестандартна модель диктатури. Я, до речі, розповідав вам і про свій особистий досвід перебування в Сінгапурі, про свої знахідки звідти. Дуже яскравий життєвий досвід в мене був пов'язаний з Сінгапуром. Та? Так от, про Лі Кван Ю Deepseek каже, ну, були певні дії, які можна визнати доволі авторитарними і так далі. Ну, тут така пом'якшена, скорочена трактовка. Так? Я починаю знов перепитувати про Трампа, відповідає практично те саме, що і про Лі Кван Ю. Ну, тобто, можете самі зробити висновки, можете самі задати питання, можливо, ви це вже робили, але для мене висновок простий. Да? Цензура в Deepseek, причому жорстка, в кращих традиціях комуністичної партії, вона там вбудована, так би мовити, в базових установках. Інколи навіть вона може там давати збій, да? Тобто, але потім вона відновлюється. Але в ключових питаннях вона збій не дає, вона навіть не допускає до їх обговорення, інтерпретації, там ніякої своєї версії про це. Просто давай поговоримо про щось інше. Тепер друге питання про крадіжку. OpenAI звинувачує китайський Deepseek в незаконному використанні власних запатентованих моделей для навчання їх відкритого продукту, який є, по суті, конкурентом для ChatGPT, що викликає занепокоєння щодо можливого порушення інтелектуальної власності. Компанія з Сан-Франциско, яка створила ChatGPT, повідомила Financial Times, що виявила докази застосування Deepseek методу так званого дистиляції. Це техніка, яка дозволяє покращувати продуктивність менших моделей нейромережевих за рахунок використання вихідних даних від більш потужних моделей. Така дистиляція є поширеною практикою у сфері штучного інтелекту, але OpenAI підозрює, що Deepseek використовувала її саме ChatGPT для створення своєї конкуруючої моделі, а це суперечить умовам використання розробки OpenAI. Проблема виникає тоді, коли дистиляція проводиться поза платформою для створення власної конкурентної моделі, сказав експерт, який обізнаний з позицією OpenAI. OpenAI, до речі, відмовилась надати додаткові деталі, але наголосила, що її умови використання забороняють копіювання її сервісів або використання її вихідних даних для розробки конкурентних моделей. Випуск компанією Deepseek моделі R1 став несподіванкою для інвесторів і технологічних компаній в Кремнієвій долині. Незважаючи на обмежені ресурси їх компанії на розробку цієї моделі, вони досягли дуже високих рейтингів, продемонстрували результати, порівняні з провідними американськими системами штучного інтелекту. Хоча і там є серйозні підводні каміння, про які я вам розповідав в одному з попередніх відео. Так от, остерігаючись можливого впливу Deepseek на ринок, акції багатьох компаній просто впали на десятки відсотків. Да?
Там Nvidia та ж, наприклад, за понеділок втратила 17% капіталізації. Да? Тобто це 589 мільярдів доларів за один день просто в мінус на фондовому ринку. Інші компанії втратили теж сотні, десятки мільярдів доларів, разом більше трильйона доларів, я вам про це розповідав. Проте вже у вівторок, до речі, вони відновились, там та ж Nvidia на 9%, да, разом з зростанням інших технологічних компаній. Мої друзі, до речі, купили акції ASML одразу після падіння та ще 11 компаній з різних рівнів інфраструктури штучного інтелекту, і вже за кілька днів заробили на цьому ну дуже немалі гроші, але вони купили це не в спекулятивних цілях, вони не будуть це продавати, вони купили це вдовгу, просто використали цей вдалий момент як точку входу, яка значно краще, ніж, скажімо, та, яка є сьогодні, але сьогоднішня точка входу теж фундаментально є привабливою. Ще з цікавого, це те, що OpenAI та Microsoft раніше розслідували діяльність Deepseek в частині облікових записів, які, як вважається, належали цій компанії. Ці акаунти використовували API OpenAI, і американці запідозрили, що застосовували ці API для того, щоб зібрати дані, результати раніше здійсненого навчання ChatGPT для дистиляції, що порушувало умови використання, тому що це відбувалося за межами самої платформи ChatGPT. За словами експертів, облікові записи було заблоковано. Вперше про це повідомляло видання Bloomberg. Microsoft відмовились від коментарів на цю тему. OpenAI поки що не відповіли на запити щодо цього питання, а Deepseek також не надала коментарів під час святкування китайського Нового року. А от визначна людина в адміністрації Трампа з питань штучного інтелекту і криптовалют, так званий крипто і штучного інтелекту цар Девід Сакс висловився щодо цієї ситуації в ефірі Fox News. Заявив, що мало місце можливо порушення інтелектуальної власності. Є техніка в штучному інтелекті під назвою дистиляція, коли одна модель навчається на іншій моделі і буквально висмоктує знання з вихідної моделі, пояснив Сакс. Існують серйозні докази того, що Deepseek застосовувала цю техніку для моделей OpenAI, і, гадаю, OpenAI дуже цим невдоволені, сказав він, однак не навів жодних конкретних доказів. До речі, я розповідав вам про цього Сакса, а також про інших членів дуже впливової так званої мафії PayPal. У нас є це відео в розділі «Економічна документалка». Так от, дистиляція, вона розповсюджена, але спірна практика. Deepseek стверджує, що навчили свою модель третьої версії, яка має 671 мільярд параметрів, використовуючи лише 2048 графічних процесорів NVIDIA H800, і витративши лише 5,6 мільйона доларів. Це набагато-набагато менше, ніж OpenAI та Google витрачають на аналогічні моделі. Деякі експерти вказують на те, що відповідні моделі Deepseek свідчать про її навчання на вихідних даних ChatGPT, OpenAI четвертої версії, а це суперечить умовам використання, дозволеним компанією. За словами інсайдерів індустрії, використання вихідних даних провідних компаній штучного інтелекту, таких як OpenAI, є поширеною практикою не тільки в Китаї, в Сполучених Штатах також. Це дозволяє меншим компаніям скористатись дорогими трудомісткими моделями навчання і роботою, яка була проведена до них, для того, щоб отримати, ну скажімо, якісний результат за менші гроші. Дуже часто стартапи, академічні дослідники використовують вихідні дані від комерційних LLM, таких як ChatGPT, для навчання своїх власних моделей штучного інтелекту, каже Рітвік Гупта, дослідник Каліфорнійського університету в Берклі. Це дозволяє їм отримати суттєвий результат без додаткових витрат. І я не здивований, що Deepseek, ймовірно, робили те саме. Якщо це так, зупинити цю практику буде непросто, каже Гупта. Цей випадок підкреслює труднощі, з якими стикаються компанії в сфері штучного інтелекту, намагаючись захистити свої передові технології. Ми знаємо, що китайські компанії, та не тільки вони, постійно намагаються проводити дистиляцію моделей провідних американських компаній штучного інтелекту, заявила OpenAI в своїй останній офіційній заяві. Так що питання з крадіжкою зависло в повітрі. Третя тема, яка теж зависла в повітрі і яка, чесно кажучи, не більше, ніж моє припущення, це те, що оцей анонс моделі R1 Deepseek в цей момент це була китайська спецоперація, покликана передати привіт новому президенту США Дональду Трампу. Тому що, по-перше, відбулася вона в невипадковий момент. Через кілька днів після того, як президент США разом з очільниками кількох найбільших корпорацій Америки в Білому домі проголосив про новий проект Stargate, інвестиція в інфраструктуру штучного інтелекту до 500 мільярдів доларів США. І на фоні оцієї дуже амбітної новини, дуже серйозної ініціативи, дуже гучної заяви, яка пролунала на весь світ, китайці виходять і кажуть: дивіться, в нас є модель нейромережа, яку ми навчили лише за 5 мільйонів доларів, яка краще, ніж ваші системи штучного інтелекту, в які ви інвестуєте там мільярди, десятки мільярдів, збираєтесь інвестувати сотні мільярдів. Да? Тобто, очевидно, що наслідки цього можна було заздалегідь прорахувати з боку тих, хто робив цю, ну скажімо, це оголошення, цей анонс. Да? Можливо, ця спецоперація також містила елементи комерційні, так? Тобто, тому що падіння цін на акції американських компаній, європейських компаній, які так швидко відросли на наступний день і продовжують це робити, але все-таки зробити таку просадку на десятки відсотків на провідні корпорації світу, та, ну це треба примудритись зробити. І треба примудритись цим не скористатись, якщо ти був той, хто запустив цю інформацію в певний невипадковий момент. Я можу перебільшувати, я можу знаєте, тут додумувати щось. Можливо, я просто це вигадав, і нічого цього не було, і це було простим таким співпадінням, яке призвело до таких яскравих наслідків. Ви можете поділитись своєю версією в коментарях, мені буде цікаво дізнатись ваші аргументи, чи використовуєте ви цю систему, якою ви бачите її перспективу, чи мають реально китайські моделі штучного інтелекту шанси переграти американців. Ваша думка про це? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку і дякую вам за підтримку на Patreon та тут на YouTube, тому що ви допомагаєте нам робити більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую, до зустрічі.